И снова доброе утро, уважаемые телезрители. У нас сегодня в гостях Світлана Ушакова, завідувач відділом мистецтв Кіровоградської обласної універсальної наукової бібліотеки Чижевського, а також Лариса Гарбузенко, старший викладач кафедри образотворчого мистецтва Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Доброго ранку вам.
Доброго вам ранку і одразу хочу подякувати за те, що ви нам так чудово тут таку красу зробили.
Доброго ранку.
Тому що, окрім чашок кави, ми, власне, вранці нічого на стіл не ставимо, а тут така прям різноманіття усякої краси. Дякую вам за це окреме.
Как говорят, handmade. Handmade, да? Очень красиво.
Так, ну і сьогодні будемо спілкуватися, власне, про найближчі заходи, які будуть відбуватися у бібліотеці Чижевського. Давайте ви спочатку проанонсуєте, а потім ми вже деталізуємо якісь більш цікаві моменти.
Ну, я думаю, що вже глядачі знають, тому що ми вже були на вашій ранковій каві. Бібліотека сьогодні – це більше, ніж бібліотека, це мистецький культурний центр, де вирує життя і де дуже успішно реалізується проєкт «Майстер-класи у відділі мистецтв». І саме приводом до цього приходу на цій неділі в нас, так би мовити, феєрверк наших заходів. Вчора відбулося два таких майстер-класи, про яких можна було б сказати, що вони дуже популярні. Ви знаєте, люди, які приходять на майстер-класи, це вже можна сказати, що це якісь особистості, якісь вони дуже відрізняються від пересічного глядача, від пересічного, мабуть, такого мешканця нашого міста. Це люди активної позиції, яких цікавить творчість, які можуть прийти і, окрім своїх буденних якихось речей, прийти до бібліотеки і зробити, ну, може, для спілкування, може, для себе особисто, може, для свого розвитку, робити якісь речі, яким їх навчають наші майстри. Ну, будемо казати, що у відділі мистецтв, ну, сузір'я таких митців, які нас оточують, одна поруч з нами, <laughs> це пані Лариса. Але вчора було пані Людмила Кривенка робила пасхальну червону куклу. Це такі речі, які традиційно українці, ну, такі...
Це вже тематично до свят.
Да, до свят вони робили. І вчора пані Лариса робила шви рококо. Вона розкаже, мабуть, про це, може, і сама щось там окремо про те, що вона вчора робила. А завтра Лариса Кулінь, Лариса Ірина Кудревич, ви бачите, що я вже Як да, багато майстринь, і це навіть не всі, не всі.
Ну, у вас дуже багато майстринь, тому що всі.
Я кажу, що це таке сузір'я таке, тому що ми без них не можемо, ну, мабуть, і вони без нас. Завтра буде майстер-клас, який називається печворк, і вони будуть робити річ, яка, ну, теж до Пасхи вони будуть робити з печворку. То завтра на 14 годину можуть, бажаючи, ну, може якось хто перший зіткнувся з майстер-класами, може якісь теми, які підійдуть їм, вони можуть підійти завтра, проконсультуватися.
Дякуємо вам. А давайте тепер докладніше поговоримо про ось цю красу, яка у нас тут викладена на столі. Розкажіть, як це взагалі робиться?
Якщо сказати взагалі про це, що тут є, то це все те, чому ми можемо навчити і чому ми вчимо кіровоградців, всіх бажаючих розробити щось своїми руками. Бібліотека, відділ мистецтва, наукова бібліотека Чижевського – це така колискова для творчих особистостей, для творчих не тільки тих, хто робить своїми руками, а тих, хто й вчить. Я є представником педагогічного університету художньо-графічного відділення. Я вчу студентів вчити інших. І тут вони мають своє широке поле діяльності, і вони відкриваються як творчі особистості, як вчителі, вміючи вже щось робити. І я разом зі своїми студентами, і дещо і я особисто проводжу різні майстер-класи. Тут представлені, наприклад, ось такі невеличкі ляльки-мотанки, які я оберегаю. Ось є такі ведмедики. Це є ось такі вишивки в різних техніках. Це все ті майстер-класи, які ми там проводимо. Вчора відбулося у нас четверте засідання закритого клубу про шви. Чому воно так називається?
Я так розумію, що там є таке поєднання гра слів, так би мовити.
Про шви. Угу.
Так, воно ніби починається про шви, ніби така проза, а в тому про шви це особистісне таке навчання про кожен шов.
Да.
Ми звикли бачити шви, рушники тільки, якісь утилітарні речі. Але в Україні були поширені і декоративні речі, які популяризувалися до часів революції, в часи модерну, розквіту модерну. І за допомогою кожного шва, як штрихом, як плямою у кольорі, можна зробити якусь картинку вишити. І от коли ми виставили восени виставку натюрмортів зробили, а натюрморти були студентами виконані не тільки олійним живописом, графікою, а були ще й вишиті. Ми до вас, до речі, приходили на ранкову каву і цю виставку презентували. От. І коли відвідувачі це все побачили, вони досить захопилися. І дуже великий вік від 15 років, навіть від 10 років дітки, і жінки поважного віку до 70 проявили таку ініціативу навчитися цим швам.
Так, да.
І ми вже 4 місяці знайомимо бажаючих в своєму такому маленькому закритому клубі із різними техніками швів.
Лариса, я переб'ю, можна я ще?
Да.
Чому закритий? Тому що важко кожного разу, вони почали спочатку і кожного разу набирають. Неможливо кожного разу починати спочатку. Тому це ті, хто прийшов на перше заняття, вони вже набирають все більше і більше. Для того, що він закритий,
Так.
Угу.
<laughs> не зовсім закритий.
Ну, ось подивіться, наприклад, таким швом, який ви навіть в школі вчили на трудовому навчанні, він називався тамбурний, цепочка.
Я свого Діма вчив.
Тем более я учил, конечно.
<laughs> От, так, дивіться, зроблений пейзаж.
Да. Вы этим и занимались.
Ось подивіться, таким же швом зроблений натюрморт. Якби ви побачили, ви б не сказали, що це шов. А бачите, от вам про шви.
Да. Как нарисованная. Мгм.
От такі.
А давайте рококо
Скільки часу
Так.
покажемо.
йде на виготовлення ось таких от листівок?
Ну, все залежить від моторики руки, від здібності людини, наскільки вона вміє тримати голку, наскільки людина працювала. Тому що я дивлюся по віку наших учасників клубу вишивальщиць, не всі ж сиділи і зранку до вечора вишивали, так? Є якісь жіночки, які тільки вперше взяли голку, то їм треба більше роботи. Ну, як на мене, то таку роботу я можу вишити за вечір. От. Тепер, да.
Знаете, не бывает такого, когда вот есть жіночки, які не можуть отак от зробити? Знаете? У меня просто такая проблема, я вот не могу не попасть ниточкой в иголочку. Бывает такое, что ручки трусятся?
Вы знаете, прогресс дошел до того, чтобы это, да, это
Ти безнадіжен. Ти
Да.
все
такого не зробиш все.
Ничего страшного.
упростить. Є такі ниткозашилювачі з такою діркою. Ви туди голку всовуєте, а потім отей ниткозашилювач у вістря голочки.
Как переходник, да?
Да. І все.
О, да, я и не знал, что такое есть, но теперь буду знать, отлично.
Да. А тепер дивіться, у шву рококо, це такий рококо називається, це ми вчора проводили майстер-клас.
Рококо.
І там на ниточку намотується на голочку намотується ниточка і протягується. І за допомогою ось таких, ну, скажімо таки, руликів складається образ. Ось подивіться, тут черепаха, тут метелик створений, і кожен оцей шов, рулик, він ніби фактурку, ніби узор передає. Ну, ось подивіться, як можна не милуватися ось цією роботою, подивіться, зробленою равликом.
Угу.
А, да?
Це дуже мило, справді.
Це дуже мило. Да, красиво. Ну, правда, красиво.
Так.
Как будто она, если смотришь вот издалека, то кажется, что это не вышивка, а какой-то рисунок.
Подарував би дівчині, і все було б.
Угу.
Але одразу помітно, що це ручна робота і досить така кропітка.
Да. Ну, за вечер, видишь?
Так.
Ничего себе.
Ну,
Но
Ну, це якщо вміти.
да.
это если у вас, я запомнил, если хорошая моторика руки. Я запомнил, да.
Да. Ось подивіться, бачите, фламінго.
Мгм.
Тут потрібно не тільки вміти техніку робити, а перенести свій задуманий сюжет, створити художній образ цього фламінго за допомогою цієї техніки. Ну, ось подивіться, такий папуга.
Ой, когось він мені нагадує, так є ще.
І
Да ладно.
Ну ладно, окей.
<laughs> Поговорили, да. А вопрос вам можно? Вы пока показываете вопрос.
так, можна.
Как возникла идея организовать вот такой вот замечательный клуб?
Про швы с оригинальным названием.
Ми ніколи не відмовляємо бажаючим. І я вважаю, що якщо тільки людина хоче працювати, їй потрібно вчити, незважаючи ні на що. Люди виявили бажання. Ну, я не можу.
Я можу доповнити, бо я була саме коли це відбулося.
Мгм.
Прийшли люди на перегляд, дивилися виставку, милувалися ось тими роботами, які були натюрморти, які виконані за допомогою такої дуже тонка робота, не зрозуміло, чи це акварель, чи як воно зроблено. Коли підходять і розуміють, що це нитки, як мазочок, да, якісь, і ну, майже до пані Лариси її довго вмовляти не треба було, але все одно це було <laughs> несподівано для неї, що проявили таку ініціативу. Запропонували, і ми не відмовили. Я дуже вдячна пані Ларисі, тому що, ну, вона ніколи не відмовляє, вона <laughs> не відмовляє.
Ой, это надо будет этим воспользоваться надо будет.
До речі, я от, ну, помітила у вас дуже гарну прикрасу. Хочу запитати, це ви своїми руками також зробили?
Да, кстати.
Ні, я користуюся творами своїх колег, ковалів, які поєднують метал із натуральними коралями.
Тому що,
І, ну, мені так подобається. Я вважаю, що оберіг у кожної людини має бути. На сьогоднішній день, на сьогоднішній час це мій оберіг.
Але треба сказати, що ви дійсно, пані Лариса і сама робить якісь речі.
Я просто хочу сказать,
Я не можу не пригадати, наприклад, пружина з годинника дуже гарно, знаєте, вона так ось складається. І як творчо трошки оброблена, так що ви майже в тему.
я воспользуюсь этим правом, что сказала пани Светлана. Пани Лариса, раз тут зашло дело, вы не откажете, а можете сделать оберіг такой, чтобы я повесил себе на шею портрет Даши? Как-то возможно <laughs> такое сделать?
Да, можна.
<laughs> Он меня будет защищать. М?
Можна, да, зараз ми зробимо. Дивіться, такі обережки.
О, прямо сейчас?
О, да, зараз зробимо.
Так, Даша похожа. Давайте фламинго. Вот Даша похожа очень.
Да. Ні, ну фламінго ми зараз не зробимо, тому що да, ми ж зараз зробимо із таких, вам підійдуть абсолютно любі там будь-які ганчірочки.
Не сделаем. Хорошо, что получится? Давайте. Даша любит
ну,
Скажи, да,
розовый цвет, фиолетовый.
кренделя це звичайно, йому підійде все.
скажімо, такі тряпочки. Ну,
О, ну отлично, да.
Ну, це ви з'ясували, що це ви будете робити.
да.
Тому що у нас на
Да.
Ну, ти ж маєш
майстер-класах
Так вы же сказали, что...
розуміти. Ні-ні-ні, ти думала
працюють саме
А есть
сказала?
майстер.
переходничок, чтобы я попал? <laughs> Сразу этот переходничок.
Добре, я буду тим переходничком. Дивіться, бачите, ви скрутили один такий кружечок, да, це головка, да, а тепер ми отак ось зробимо і беремо нитку, ну, яка...
Так, это голова Даши. Угу.
А ти давай ближче, ти якось бери участь у процесі, а
Да.
Ну все, все.
то хочу собі оберіг, а сам
Ну так я же для тебя, чтобы ты была...
О, дивіться, бачите? Бачите, ось так ми да, закрутили, бачите?
Оберіг своїми руками.
Да.
Закрутили, так.
О, похоже вообще уже прям Даша вылитая, почти.
Тепер, ну, бачите, а тепер нам потрібно зробити ручки.
Угу.
Ну, такі, як тут, такі полосочки скрутити.
Не такие, как у нее, можно?
Да, великі, гарні, тендітні, щоб...
Отлично. Великі, гарні.
Так.
Прям про Даш, ты видишь?
А ти вчися компліменти потрібно робити, тендітні руки, розумієш?
О, хорошо, Даш, хорошо.
Так.
Ну, можна зробити на все цей. Що зараз я вам. О, ось так. Зробили. Даш, тримайте.
Тримаю.
Своїми ручками тендітними, ніжними.
Так, а тепер дивіться. Так, обов'язково потрібно мати хустиночку.
Саме так.
От, тому ми, дивіться, беремо ось таким чином. І, знаєте, хочеться запитати, а пам'ятаєте, як вас мами пеленали, коли ви були маленькі?
Да.
Ну, він може, я не дуже.
Так, я думаю, що ви тоді вже нічого не пам'ятаєте, бо були дуже маленькими. Ось так, дивіться, бачите? Мене мама так пеленала, я так пеленала свою дитину.
Так просто Даша сейчас так.
Ось так пеленається хусточка. Отак ми її зав'язуємо.
А коли додаються ручки?
Так, зараз ми додамо. А тепер дивіться, у нас є така хусточка. Тепер ми беремо знову ж ниточку і обв'язуємо. Ви бачите, що я ножицями поки що не користуюся, особливо коли працюю.
Угу.
Так.
А ви так начебто і не зав'язуєте, тобто жодних вузликів тут немає.
Ні, я не зав'язую. М-м.
И она не развяжется, да?
Так, ні, не розв'яжеться. Давайте.
Угу.
Будеш носити, доки не зносиш.
Так. А тепер дивіться, я ось таким чином зроблю.
Ручки к шее. Правильно.
Да, навхрест, дивіться, бачите? Я навхрест перемотаю так, тоді навколо голівки і ось так.
Угу.
Угу.
Так, тепер я можу ще навколо голівки від... Отак, ось отак. І навколо талії перемотати.
Угу.
Все.
Прямо гарненько так.
А?
Так.
Слухайте, здається, що це така дійсно кропітка і дуже довга робота. А ви так просто хоп-хоп, і воно вже готово.
Это называется профессионализм, Даш.
Так. Ну, а тепер можна, да, тепер взяти можна мотузочку і причепити собі.
Видишь, это уже все, наработанный материал.
І якщо наступного ефіру в тебе я не побачу ось цього, наприклад, там десь на шиї
Так.
Это будет как вот здесь вот, да?
або... А кишенька в тебе є?
Так.
Кишеньки нет, тільки тут.
А тепер можна ще, ну,
Пообрезать ручки, да, почему нет? Круто! <laughs> Вот так. Да, вот Даша не такие большие, все правильно.
так. Я вам, так, а тепер дивіться, ми робимо таку спідничку, таку гарненьку.
Мини-юбочка.
Отак.
Прям, да, у нас весна, поэтому.
Ні, да, щоб Даша стояла на своїх ногах. Дивіться, бачите, отак вона хоп і стоїть.
Ой, вообще.
Дякую вам дуже. От дуже мені подобається, дуже приємно.
Даша, видишь, я жалел, что у тебя нету глаз, ты не видишь, насколько все хорошо.
Може, і схоже.
<laughs> Да? Круто.
Да.
Круто получилось.
Дякую дуже.
Я щоб вже.
Спасибо.
Ось дивіться, я можу вам подарувати.
О,
Це вже для
Да.
это мне?
Це дуже, дуже,
Да, це
Ні, ні, для
ні, це
вже для Даші,
Даші.
вже мені.
для Даші,
А
Це вже мені,
да.
это я. У меня есть дреды, товарищи.
тому що тут зображено, так, тут зображено кренделя.
Якщо вже є Даша, то вже.
Все попереду.
Я вам дуже дякую за такий майстер-клас і взагалі за таку цікавий гостьовий майданчик. Справді, це дуже приємно розпочати свій ранок із чогось нового, що можна зробити власноруч. Дякую вам дуже, а ми рухаємося далі нашим ранковим ефіром.
Дякую.